Сьогодні у програмі «Кордон держави». Швидко, комфортно, безпечно. Українські прикордонники звітують про повну готовність до туристичного сезону та закликають подорожуючих бути пильними. Пульс кордону. Оперативна інформація про затримання порушників та актуальні новини з пунктів пропуску українського прикордоння. Квадрати до свята. п'ятдесят шість сімей військовослужбовців Київського прикордонного гарнізону отримали ключі від нових квартир. Туристичний сезон дві тисячі тринадцять набирає обертів. Кількість бажаючих залишити насиджені місця і вирушити на пошуки нових вражень зростає разом із стовпчиком термометра. Спекотна пора настає і для прикордонників. Якщо років із десять тому більшість українців віддавали перевагу бюджетному відпочинку в межах країни, то сьогодні наші співвітчизники все частіше пакують валізи за кордон. За даними Де Пе Ес У, тільки минулого року в різні країни світу виїхали, вилетіли та відпливли на відпочинок понад сімнадцять мільйонів українців. Цьогоріч суттєве збільшення пасажиропотоку очікується на східному та західному кордонах України, а також в аеропортах.
Ми очікуємо, що на протязі цього туристичного сезону, а це червень, липень, серпень місяць, загальна кількість збільшення пасажиропотоку буде на десять відсотків. Якщо брати конкретну цифру, наприклад, по аеропорту Бориспіль, де ми зараз знаходимося, якщо зараз ми пропускаємо двадцять-двадцять п'ять тисяч за добу, то на протязі липня-серпня місяця така цифра буде сягати до тридцяти тисяч за добу.
Стан готовності пунктів пропуску до напливу подорожуючих обговорювався під час засідання колегії в адміністрації Де Пе Ес У. Керівники відомства акцентували увагу на питаннях підвищення ефективності прикордонного контролю та створення умов для спрощення перетину громадянами державного кордону. За словами доповідачів, з цією метою Де Пе Ес У провела цілий комплекс організаційних та практичних заходів. За урахуванням досвіду туристичних сезонів минулих років було визначено чіткі пріоритети. Перший – це протидія протиправній діяльності та будь-яким нестандартним ситуаціям на кордоні. І другий, не менш важливий пріоритет – висока культура персоналу, адже прикордонна служба – це перш за все робота з людьми.
Зараз висуваємось на оформлення рейсу сорок чотири сорок один з сполученням Анталія-Київ. На даному рейсі прямують переважна більшість – це пасажири з дітьми та особи похилого віку. А тому звертаю вашу увагу на толерантну та ввічливу поведінку, відповідати на всі питання, які виника-, можливо виникнуть у пасажирів, відповідати максимально тактовно та максимально в повному обсязі. Питання? Якщо питань нема, ліву руч, на охорону державного кордону кроком руш.
Ми намагаємося відійти від того шаблонного враження про прикордонника як особи, яка е, з автоматом стоїть на е, охороні державного кордону. Ми вимагаємо від особового складу, щоб в першу чергу вони е, були ввічливі, привітливі, е, намагалися максимально допомагати особам, що перетинають державний кордон, щоб у них була, звичайно ж, зразкова форма і щоб, звичайно, щоб вони посміхалися.
Позитивний імідж прикордонника не лише норма відомчих стандартів, а вимога часу. Кожна людина має відчувати, що її інтереси максимально захищені, і на кордоні її зустрічають та проводжають не з підозрою, а з відкритим серцем. Але тільки в тому разі, якщо вона дотримується закону. Це у сфері обслуговування клієнт завжди правий, на кордоні правий той, хто не порушує закон. Як показує досвід, найбільше порушень під час туристичного сезону виникає при виїзді за межі України дітей. Причина банальна – відсутність необхідних документів. Результат – лише протягом останніх місяців більше тисячі неповнолітніх українців не пропустили через кордон.
Коли виїжджаєте з дітьми, обов'язково, якщо ви громадяни України і виїжджаєте за кордон, обов'язково повинні паспортні документи бути у батьків, відповідно, і у дітей. Якщо особливо дитина виїжджає з одним із батьків, то обов'язково має бути нотаріально завірена згода того батька чи матері, яка залишається на території України.
Навіть якщо ваші документи у повному порядку, не забувайте про багаж, який берете з собою у подорож. Він також може стати джерелом неприємностей і зіпсувати майбутній відпочинок. Тільки з початку цього року в пунктах пропуску через державний кордон було вилучено двадцять п'ять кілограмів наркотичних та понад три кілограми вибухових речовин. Більшість із заборонених для перевезення засобів допомогли знайти вихованці кінологічного центру Де Пе Ес У. На особистому рахунку фокстер'єра Люсі, яка два роки несе службу у Борисполі, шість з половиною тисяч виявлених таблеток трамадолу і двісті п'ятдесят грамів опію серця.
Зараз ми переведемо експеримент. Це у мене в руках знаходиться запахоносій наркотика героїн. От, е, дамо собаці понюхати, поставимо вашу сумочку, і чи собака знайде на ленті. Просто на. Люська, нюхай. Молодець. Все, сховай в сумку, собака цього не бачить. Хто подорожує, хочу порадити таке, щоб е, не перевозити наркотичних засобів і не брати посилки від незнайомих людей. Можуть бути такі випадки, що під видом цієї передачі можуть бути наркотичні засоби, і ви можете мати великі проблеми після цього.
Щоб зменшити черги, скоротити час перебування подорожуючих на кордоні та максимально спростити умови його перетину, Де Пе Ес У постійно вдосконалює всі процедури контролю. В аеропортах застосовується система попередньої обробки інформації про пасажирів, яку прикордонники отримують одразу ж після вильоту літака із будь-якого аеропорту світу.
Це дозволяє витрачати на реєстрацію одного подорожуючого у пункті призначення не більше двадцяти секунд.
Для тих громадян України, які часто подорожують, доречно користуватися електронними картками, які можна придбати в аеропорту Бориспіль пункті видачі карток. Діє дана картка протягом терміну дії паспортного документа. Разом із паспортом та даною карткою громадянин підходить до турнікетів та прикладає картку. На ній внесені усі дані, які знаходяться у паспорті. Після того, як громадянин підніс картку до турнікета, уся інформація зчитується і розміщується на моніторі у прикордонника. Вже коли пасажир підходить до прикордонника, вартовий кордону лишень проводить ідентифікацію пасажира. Це пришвидшує проходження паспортного контролю втричі.
I, in my work, I travel a lot between Ukraine and Russia, and I would say it's usually more smooth to cross the border to Ukraine.
Я часто подорожую до України та Росії у службових справах і можу сказати, що перетинати український кордон набагато простіше і паспортний контроль тут більш кваліфікований.
There is no visa requirement, and usually
Я думаю, что раза в два как минимум очереди стали существенно меньше. То есть это, наверное, связано с техническим оснащением более лучшим этих контрольных постов и самой работой. Не хуже, чем в Австрии, не хуже ни, нисколько. Я не вижу минусов, что есть у них и чего у нас, у нас нет, я не знаю. А Египет и Турция мы лучше их.
Стало краще літати, бачити більше кабінок, гарно обслуговують і дуже задоволені переїздом. Дуже гарно обслуговують дівчата. Прекрасний обслужуючий персонал, дуже багато кабінок, все дуже добре.
Удобно и самой службе пограничной, в первую очередь, удобно пассажирам, что не нужно выстаивать большие очереди, долго находиться перед пограничником, смотреть ему <laughs> добросовестно в глаза. Все это делает за них компьютер сейчас.
Особенно родителям и всем путешественникам хочу пожелать, точнее порекомендовать заранее подготовить все документы, чтобы все прошло идеально. Тогда полет и путешествие будет очень приятным.
Та не лише повітряні ворота України стали більш відкритими та комфортними для подорожей. Позитивні зміни відчули ті, хто віддає перевагу мандрівкам залізницею. З дві тисячі десятого року у першому, другому та п'ятому, шостому потягах сполученням між Україною та Росією прикордонний контроль здійснюється не на кордоні, як раніше, а на вокзалі перед відправленням потяга. Це зберігає не лише час, а й нерви пасажирів.
Спрощений режим перетину кордону запроваджується і в автомобільних пунктах пропуску, які з настанням курортного сезону відчувають чи не найпотужніше навантаження. Незважаючи на перевищення майже втричі проектних можливостей окремих ка пе пе, прикордонне відомство справляється із поставленими завданнями. Щоб запобігти утворенню транспортних черг, тут збільшується кількість персоналу, виділяються окремі смуги для оформлення організованих туристичних груп, а перевірка документів і багажу здійснюється безпосередньо у транспортних засобах.
У пункті пропуску для автомобільного сполучення Кучурган передбачається включення реверсного руху транспортних засобів в залежності від напрямку, від навантаженості того чи іншого напрямку.
Налагоджена досить тісна співпраця з перевізниками на рахунок отримання попередженої інформації, випередженої про організовані групи учасників. І плюс до того всього ми ініціювали спільну нараду з місцевими органами влади щодо облаштування зони сервісного обслуговування та під'їзних шляхів до пункту пропуску з метою створення більш комфортабельних умов учасникам міжнародного руху.
Отже, всі шляхи для літніх мандрів відкриті. Решта залежить від вас. Аби омріяний відпочинок був вдалий, готуйтеся до нього заздалегідь і будьте уважними. Всю необхідну для подорожі за кордон інформацію читайте на сайті Державної прикордонної служби за адресою, яку бачите на екрані. І пам'ятайте, якщо у вас виникають будь-які проблеми на кордоні, звертайтеся до людей у зелених погонах. Навіть якщо ваше питання не входить до компетенції Де Пе Ес У, вони завжди нададуть вам кваліфіковану допомогу, тому що бережуть ваш настрій і час.
За даними Головного центру управління Де Пе Ес У, ситуація на державному кордоні залишається контрольованою. Українські, російські та білоруські прикордонники проводять операцію «Захід-дві тисячі тринадцять», мета якої – припинення протиправної діяльності на спільних кордонах. Протягом червня здійснюватиметься оперативно-розшукові і профілактичні заходи для виявлення та запобігання протиправній діяльності в пунктах пропуску державного кордону. На Одещині прикордонники готуються до можливого паводку на Дунаї. У Південному регіональному управлінні та органах охорони державного кордону створено ситуативні групи, які здійснюють моніторинг підвищення рівня води та аналізують загальну ситуацію в районі можливого паводку. У разі необхідності підрозділи Одеського, Ізмаїльського, Білгород-Дністровського, Могилів-Подільського та Котовського прикордонних загонів надаватимуть невідкладну допомогу по ліквідації повені. В Одесі відбувся управлінський тренінг з питань готовності мобільних резервів до виконання завдань на кордоні. Під час навчання відпрацьовувалися практичні дії в умовах реальної обстановки та можливого її загострення, а також локалізації конфліктної ситуації в пункті пропуску. Лише протягом минулого року за рахунок застосування мобільних підрозділів було вилучено контрабандних товарів на суму понад один мільйон шістсот тисяч гривень та затримано півтора десятки нелегальних мігрантів.
Аналіз пропуску через державний кордон показує збереження торішньої проблематики, пов'язаної з оформленням дітей. За першу декаду ми маємо двісті п'ятдесят шість таких фактів. Особливої уваги потребує підготовка до групових виїздів. Тому ще раз просимо бути більш уважними до підготовки закордонних поїздок ваших дітей. За потреби необхідну інформацію ви можете знайти на офіційному сайті Державної прикордонної служби України.
Напередодні професійного свята п'ятдесят шість сімей прикордонників отримали ключі від службового житла. У заходах, що відбулися з цієї нагоди в київських Бортничах, взяли участь прем'єр-міністр України, голова Державної прикордонної служби, керівники міста та області. Під час свого виступу Микола Азаров сказав, що приїхав не лише вручити ключі, а й на власні очі побачити, як у відомстві вирішується питання забезпечення житлом вартових кордону.
Отрадно, что э, сегодня вручаются не только ключи, но и в эту квартиру можно практически заехать и жить. Так?
Очільник уряду отримав можливість особисто переконатися, що, на відміну від звичайної практики будівництва квартир напівфабрикатів, нові помешкання у Бортничах повністю готові до зустрічі з новоселами. Не менш приємні враження справила на прем'єра прогулянка військовим містечком і знайомство з його інфраструктурою. Він високо оцінив роботу прикордонного відомства, зокрема у вирішенні питань соціального захисту, які, за словами голови Де Пе Ес У Миколи Литвина, були і залишаються одними з пріоритетних. Тільки за останні п'ять років понад чотири тисячі охоронців державних рубежів отримали нові квартири.